Благодійний фонд «Трибуна героїв» отримав від Полісся чек на суму 1 мільйон гривень. Про це повідомив директор з медіа, маркетингу та спонсорства житомирського клубу Олександр Денисов. Це сталося перед початком матчу третього туру чемпіонату України між Поліссям та Рухом. На грі побували родичі загиблих захисників України. Шахтар подав скаргу у ФІФА та на бразильського вінгера Тете та на Галатасарай, повідомляє турецьке видання «Фотоспор». За даними джерела, український клуб вимагає відсторонити гравця від футболу. До цього Галатасарай вже оголосив про його перехід. Шахтар заявляє, що він підписав контракт з Галатасараєм, маючи чинну угоду з донецьким клубом. Згідно з правилом ФІФА, бразилець міг призупинити контракт через війну, але Шахтар вказує, що Тете був в Україні вже під час повномасштабної війни. Саме це гірники вважають найціннішою інформацією у цьому випадку. Окрім того, гірники просять покарати і Галатасарай, заборонивши йому підписувати нових гравців, бо турецький клуб підписав бразильця без згоди Шахтаря. Вінгер Дніпра-1 Максим Третьяков розповів про ступінь важкості травми, яку він отримав у першому матчі третього раунду кваліфікації Ліги Європи проти Славії. Цитата: «Обстеження в Ужгороді зафіксувало розрив передньої хрестоподібної зв'язки та ушкодження меніска. Діагноз підтверджено і нашим клубним лікарем, і фахівцем у Німеччині. Операція планується в Мюнхені», сказав Третьяков. Український захисник Славії Максим Таловєров може покинути команду у літнє трансферне вікно. За інформацією головного редактора ProFootball Digital Володимира Звєрова, 23-річний українець не входить у плани головного тренера Славії. Як зазначає джерело, клуб розглядає варіанти із продажем або орендою Таловєрова. З'явився новий претендент на півзахисника Марселя Руслана Маліновського, повідомляє Футмеркато. Українцем зацікавилася Монца. Також за футболістом стежать Торіно, Дженоа, Болонья та Бешикташ. Керівництво французького клубу через зацікавленість до гравця може збільшити ціну на нього до 12-13 мільйонів євро. Однак Торіно через високу ціну на Маліновського вже розглядає інші кандидатури. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Сандерленд зробив фінальну трансферну пропозицію по гравцю Зорі Назарію Русину. Ця пропозиція є покращеною та складає щось середнє між 2 та 3 мільйонами євро. Крім того, луганський клуб може отримати приблизно п'яту частину від суми наступного продажу футболіста. Переговори по Русину особисто веде президент Зорі Євген Гелер, напряму спілкуючись з колегою з Сандерленда. Українська асоціація футболу надіслала лист на адресу УЄФА та Грецької федерації футболу щодо інциденту під час матчу Ліги конференцій за участі київського «Динамо», який відбувся 10 серпня. На трибунах стадіону у Салоніках було продемонстровано обурений банер на адресу захисників Азовсталі, а саме знищити нацистів Азова, що було видно на трансляції матчу. Просимо УЄФА та колег із Грецької федерації футболу уважно розглянути описаний епізод і знайти можливість вжити суворих заходів щодо порушників, а також запобіжних заходів для превенції подібних випадків надалі, йдеться у листі УАФ.
Вінгер Тимур Кораблін, який з літа минулого року виступав за Кривбас, став гравцем Миная. Повідомляється, що сторони зуміли домовитися про повноцінний трансфер гравця. Сума компенсації не повідомляється. Контракт 21-річного Корабліна з Минаєм розрахований до літа 2026 року. У минулому сезоні Тимур забив один гол в 11 матчах. Український півзахисник Данило Кривсун відзначився своїм першим голом у складі дортмундської Борусії Ю-19. На 29-й хвилині матчу першого туру юнацької бундесліги проти Байера він головою замкнув передачу з кутового та подвоїв перевагу своєї команди. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь Борусії. Кривсун був у системі Шахтаря, а після початку війни перебрався до Німеччини. Спершу 18-річний атакувальний півзахисник виступав за Пройсен Мюнстер, а потім його запросили до Борусії. Півзахисник Ордабаси Євгеній Макаренко забив свій перший гол у складі нової команди. 32-річний українець відзначився на 40-й хвилині матчу 19-го туру чемпіонату Казахстану проти Кайсара. Він зробив рахунок 2-0 на користь своєї команди. Новачок Жирони Артем Довбик відзначився дебютним голом у матчі стартового туру Ла Ліги проти Реал Сосьєдада. Українець зрівняв рахунок на 72-й хвилині. Результативну передачу на Довбика зробив Віктор Циганков. На поле Довбик вийшов на 64-й хвилині. Воїн Збройних сил України Олександр Алієв вирушив у Донецьку область. Колишній гравець «Динамо» та збірної України запам'ятався футбольним фанатам гарматними ударами зі штрафних ударів. Тепер з влучними пострілами Олександра з гранатомета познайомляться й окупанти.
Так. Санька Алиев. Давай, брат. Так. Танк.
Матч відповідь Ліги конференцій проти грецького Аріса стане моментом істини для Мірча Луческу на посаді головного тренера киян. Румунський наставник Мірча Луческу покине «Динамо» у разі невиходу команди у груповий етап Єврокубків, повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт». За інформацією джерела, Луческу замінить Олександр Шовковський, який наприкінці минулого сезону вже встиг здобути досвід самостійної роботи з біло-синіми. Зазначається, що у питанні компенсації буде досягнуто довгоочікуваного консенсусу, а сам Луческу може продовжити роботу у бухарестському «Динамо».
в якому колись розпочинав і завершував як гравець, а з 1985 по 1990 роки працював головним тренером. Матч відповідь між «Динамо» та «Арісом» відбудеться у четвер, 17 серпня о 20-й годині. Перша зустріч завершилася поразкою киян 0-1.